Щоранку любителі квітучих дерев та свіжого повітря приходять до ботанічного саду. На початку квітня їх зустрічає магнолія. Традиційно вона першою розквітає і символізує початок пахучого сезону.
Взагалі не дивно, що магнолії вважаються королевами деревних квітів, тому що саме рясне квітування, дуже велика поодиночна квітка і яскравий запах, яскраве забарвлення завжди привертають увагу поціновувачів краси у всі часи і у всіх континентах.
У колекції саду налічується 26 видів магнолії. Доставили їх із різних географічних регіонів світу. Найстаршому з них уже понад два десятка років.
В нашому ботанічному саду на сьогоднішній час зростає 26 таксонів магнолії. На сьогодні ви бачите ранньоквітучі – це магнолія зірчата, магнолія лебнера, магнолія верболиста і магнолія кобус. Саме вони, білі магнолії, зацвітають першими. Продовжують квітування рожеві, червоні, жовті магнолії і також різні-різні їх відтінки.
Відвідувачі фотографуються із ранніми квітами. Кажуть, що період цвітіння магнолії чекають з нетерпінням, адже вони є вісниками весни та наближенням канікул. Та найбільше вражає аромат.
Цвіт магнолії, він кожного року прекрасний в нашому ботанічному саду, але цього року прям максимально все розквітло, все пахне. Приємно гуляти по такій погоді чудовій, спостерігати таку красу, яка поряд з нами.
В цьому році, напевно, більш яскравий цвіт. Можливо, через те, що погода краще, і тому квітам комфортніше, тому вони раніше розцвіли, тому що, мені здається, тоді цвіт почався вже в кінці квітня.
Дуже гарно виглядає, дуже подобається, прикрашає наш університет. Все дуже гарно.
Вже наступного тижня до магнолії доєднаються сакури, і сад вкриється рожевими квітами, які дуже полюбляють українці. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».